55 гривень 55 металевої коробочку саме Я гадаю, що ціна є
Дівчата, всім привіт! Почитала новини, настрій не дуже. Включила Віталіка. Забула, як там у нього канал називається.
теж яка протоколельна, дівчата.
Віталік Вентуріно.
Чому невисока? Тому що якщо врахувати те, що продаються зелені палички,
Хто його дивиться, напишіть мені. Включила собі, щоб підняти настрій. Там він смакує нові смаколики з Аврори. Я зараз готую сніданок, покажу вам, як я готую ці бутербродики типу піци.
навіть керувати, можна сказати, і
Бачила багатьох дівчат, що вони також таке готують.
можна дуже а потім кетчуп, мийте
Ну, а я вам покажу, як я роблю.
Ой, я вже чую аромат. Шані, здається, майже коробка, кілограм, точніше круглий, ось, але набагато дорожче.
Так, що в мене піде на бутербродики? Це оці міні-сосисочки, сирочок, помідорчик, кріп, гірчиця французька і кетчуп, майонез.
Бачите, таке саме за кольором, формою і, мабуть,
Так, сосисочки нарізала, сирок натерла, помідорчик нарізала, кріпчик нарізала, додала майонезу, кетчупу і гірчиці. І зараз все змішую. Так, виклала хлібчик на деко. Мені 5 штучок вистачить, може залишиться начинка, а потім зроблю свіженькі. Виклала начинку і зараз ставлю в духову шафу виключену, вмикаю і 10 хвилин вони в мене там стоять при температурі десь 180 градусів. Так, ось десь 180 і звичайний режим. Дівчат, нагадую, в мене електрична духовка, тож готується в мене з моменту включення 10 хвилин. Якщо газова духовка, то можна включити, розігріти і хвилин 7-8 готувати. Ось такі бутербродики в нас вийшли. Можна назвати це гарячим бутербродом, можна міні-піцею на хлібчику, то вже як хочете. Я думаю, що, звісно, це для вас не відкриття, ви таке готуєте, але просто вирішила вам показати, як я це роблю. Ну і знімаю вам сніданочок повністю. Яка у нас тут велика Петриківка відкриється. Чекаю на відкриття, щоб туди сходити. Верні, прийшла за полуничкою. Привіт, дівчата, поближче. Знову почалась спека. Тільки що мама телефонувала, сказала, що на городі вже дуже жарко. Дівчат, я вже вдома, в попередньому відео не договорила вам, як я й сказала, повертається до нас спека.
І я вже це відчуваю на собі, почуваю себе трошки недобре. В мене, коли дуже жарко і дуже парить, як голова стає мутною, тому якщо я буду в відео не досить енергійна, знайте, що це все із-за спеки, із-за високої температури, бо, на жаль, мій організм зараз високу температуру переносить не дуже добре. Але відео я все одно знімаю, тож зараз подивимось, зараз покажу вам, що я сьогодні купила, і зробимо розпаковочку покупок з АТБ. Полуничку купила, ту, яку вчора показувала, сьогодні взяла набагато більше. Вчора я брала десь грам 400, сьогодні майже 1,5 кілограми. Таку велику коробочку і поменше. Так, полуничка піде в мене на зефір, та що в такому може підбита, може трохи зів'явша, а вся інша просто на поїсти. Відставляю. Пергамент взяла в Аврорі. Пергамент, до речі, він такий довгий, не пам'ятаю, брала я його чи не брала, коштує 34 гривні. Мені здається, в АТБ набагато дешевше. Так, йду по чеку. Перша покупочка яйця 61,80. Потім на знижці зараз філе оселедця Лофотен Норвен. Мені подобаються дуже ці філешки за 59,50. Потім хумус взяла собі. Ось такий йофі з в'яленими томатами та базиліком. Сметаночку теж взяла по акції «Президент» 20%, 51,20 зараз по знижці. Цибулька. Ой, зараз. Цибулька в мене вийшла на 2,35, це я взяла до оселедця. Потім чабата 24,50, звичайна, з сиром, здається, зараз на знижці. І печериці 66,90. Хочу зробити філе куряче з грибочками і цибулькою у сметанці, з макарончиками. Ну, ось такі покупочки з АТБ. Дівчата, показую вам свій зефір. Одразу скажу, що кондитерського мішка в мене не було. Просто виклала ложечкою, зробила такі як візерунки які мені нагадують трояндочку чимось. Ну, може, не дуже вони нагадують, але мені нормально. У Ані з каналу Шопінг Вінниця дуже вдалий рецепт, бо я коли його викладала, він в мене вже почав застигати. І на вінчику залишки, котрі залишились, вони вже застигли, вони вже як суфле. Тобто можна було взагалі взяти чайну ложку, викласти, і маленькі зефіринки б дуже швидко застигли. Та й таке.
На цьому, дівчат, завершую сьогоднішнє відео. Не забудьте написати коментар, поставити лайк. Дякую за увагу. Зустрінемось з вами у новому відеоблозі.